Любеч. Спроба зупинити міжусобиці та втримати державу чи закріплення роздробленості. тисяча дев'яносто сьомий рік у древньому Любечі зібралися князі. Земля стогнала від міжусобиць, а половці спустошували кордони. Потрібна була єдність. У залі сіли поруч головні суперники. У центрі великий князь київський Святополк, біля нього авторитетний Володимир Мономах. За столом князі-ізгої та вороги Святославовичі, Олег із братами Давидом та Ярославом, праворуч Ростиславичі, Василько й Володар та Давид Ігорович. За спинами князів стояли бояри, воєводи та священики з хрестом. Атмосфера була напруженою, мов перед битвою. Мономах раптово підвівся і сказав: «Не будьмо ворогами самі собі, станьмо разом проти половців, хай кожен держить отчину свою». Князі сперечалися довго та нарешті вийшли до хреста. Один за одним вони присягнули на вірність. Хай кожен князь тримає свою отчину і не підніме меча на брата. Так було ухвалено поділ Русі в на отчини. Кожен князь отримав свою спадкову землю. Святополк отримав Київ, Володимир Мономах Переяслав та Північний Схід, а Святославичі Чернігів, Сіверщину і прилеглі землі. Уділи в Західній Русі, що пізніше стали Галичиною, були визнані за Ростиславичами, а Волинь – за Давидом Ігоровичем. Це рішення знаменувало перехід від вільного кругового спадку Києва до регіональних династій із чітко закріпленими уділами. Це зменшило масштаб великих війн за Київ, однак закріпило політичну роздробленість та прагнення самостійності. Але вже за кілька місяців клятва була зламана, адже один із князів вирішив, що влада та власні інтереси варті більше, ніж мир. Це наша історія, це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.